Все, чого ми хотіли, щоб цього ніколи не сталося. Щоб усі роки ми виховували дітей, їздили світом, розвивались, жили життя. Але це сталося. Усе це вже відбулось. Отже, такий шлях. Ми навчились воювати, бо є за що. Триматись за своє щосили, бо є заради кого. Лишилось ворога навчити поважати наш кордон. Час викластись на повну, бо тільки так відстоїмо країну. Усвідомте, Росія тільки почала горіти. До справи, вільний народе могутньої держави. Державна прикордонна служба України.